Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім гарного позитивного дня! Готую сніданок. Сьогодні знов буде моя найулюбленіша каша з вівсяних висівок. Беру сто мілілітрів води, вісімдесят мілілітрів молока, двадцять грам вівсяних висівок, трішки солі, все перемішую і варю після закипання одну хвилинку. А ще на сніданок у мене буде омлет. Мені знадобиться два яйця, тридцять мілілітрів молока, трішки солі і взбиваю. Одразу ставлю розігріватися сковорідку і додаю краплинку олії. Для начинки в омлет зважила десять грам натертого сиру, тридцять грам крабових паличок і десять грам шпинату. Зверху на омлет покладу пару листочків шпинату. Коли омлет підсмажився, посипаю зверху натертим сиром і залишаю під кришкою, щоб розплавився сир. На одну половинку викладаю нарізані крабові палички і загортаю іншою половинкою омлету. Омлет вийшов на сто п'ятдесят сім грам. Також сто вісімдесят грам каші з висівок і кладу п'ять грам вершкового масла. Також буде кава, сьогодні без молока, але з чайною ложкою меду. Мій сніданок вийшов на чотириста вісімнадцять калорій. Всім смачного!